Що подарувати ЕДіСішнику? Привіт всім! З вами Жовток. І в цьому відео я розповім про десять цікавих невеличких речей, які можна подарувати другу ЕДіСішнику на Новий рік або просто на якесь інше свято, чи навіть взагалі без свята. Це такі дрібнички, які мені дарували, або я б хотів би отримати, якби їх не мав. Тож давайте починати. І почну я саме з наключних дрібниць. Це такі маленькі штучки, які можуть слугувати як і окремим подарунком, так і доповненням до основного. І перша така річ — це буде міні-холдер для пінцету, зубочистки, шпильку, і насправді у нього є кілька функцій. А пінцети зубочистка — це класичні з Victorinox, і хтось скаже, так навіщо в мене є Victorinox? Ну, тоді питань немає насправді, хоча у цієї штуки є ще кілька функцій. Це, по-перше, шпилька додається, а вона корисна, щоб якусь скапку витягнути, або сімку з телефону, або ще десь, ну, тобто просто як голочка. А також можна надрукувати а, на цій штуки. Ці штуки я сам виробляю, якщо що, і якби в першу чергу я для себе зробив, потім вони почали користуватися попитом, і насправді дуже багато саме дівчат замовляли, я так розумію, своїм хлопцям, тому що там різні позивні, я так розумію, для військових, но з номером телефону, як я і собі зробив. Тобто ця, ця штука може слугувати ще біркою, що якщо ви загубите ключі, то щоб змогли з вами зв'язатися, якщо, звичайно, в людини буде така а, добре побажання повернути вашу, вашу зв'язку ключів. А у ЕДіСішника зв'язка ключів коштує, ой, немало, <laughs> по собі, думаю. А, да, до речі, всі речі з цього відео я залишу посилання в описі під відео, там зможете знайти, а як мінімум цю штуку ви можете замовити у мене в Instagram, на OLX чи просто через електронну пошту. А, знову ж таки, всі контакти будуть в описі. Друга річ, у нас насправді тут буде дві, ну, такі невеличкі дрібниці, вони знову ж продовжують тематику наключних дрібниць, а це буде мікроручка, і я зробив її таким чином, я фанат Лезерман, ну не те, що фанат, мені просто подобаються ці мультитули, вони дуже якісні. І я, от у мене був Victorinox з ручкою, але він достатньо габаритненький, і на ключах мені достатньо часто знадоблялася ручка. Я видумав таку невеличку, суперкомпактну, суперлегку, там щось грам чи два важить, малесеньку ручку. Ми її відстьобуємо, і у нас <laughs> реально, ну, суперкомпактна ручка. Звичайно, конспект ви нею не напишете, там дисертацію так тим паче, але поставити підпис, залишити якесь, якусь записку, її цілком вистачить. І вона завжди при вас, вона завжди на ключах. А якщо ви ще власник лезерману, то ви можете навіть цю ручку прикріпити. Вона у формі звичайної лезерманівської біти, ви можете її впхнути у ваш лезерман і використовувати лезерман як імпровізовану ручку. І це насправді вже достатньо зручно, і можна насправді прям багато написати. Ну і ось отак вона виглядає. Ось я покажу. Супер компактненька, супер малесенька і насправді дуже користується знову ж таки попитом, бо така невеличка дрібниця, але на ключах вона не заважає, а буде корисна. Ну і третя річ, і чому я сказав, що дві речі у цьому На другому місці це така штучка буде, яка, можливо, знадобиться саме, ну, по-перше, едісішникам, у кого є просто ніж або мультитул без часової викрутки, а таких насправді навіть серед лезерманів, ну просто величезна кількість. На, насправді більшість лезерманів не мають часову викрутку. Що я зробив, це також було побажання неодноразово від а, моїх підписників. До речі, якщо що, можете пропонувати ваші ідеї, спробую їх реалізувати. А, коротше, що я вигадав, це знову ж таки штучка на ключах, яку ми дістаємо, і у нас така супер маленька, так, фокусуйся, фокусуйся, не фокусуйся. Ось така супер малесенька викрутка. Вона знову ж таки у форм-факторі біти лезерману. Вона може використовуватись і як окрема штучка, і як о, стеркнути в лезерман, і їм таким самим чином крутити. Ця біта стандартна лезерманівська, вона двостороння з хрестом і шліцом, і також я передбачу тут малюсіньку шпилечку, знову ж таки для тих же самих цілей витягнути скапку або сім-карту, або ну просто як невеличку голочку. І це насправді буде доцільно не тільки едісішникам, а людям, хто носить окуляри. Тому що навіть у мене дружина там влітку одягала окуляри, і я колись ми були у Києві, а воно там трошки розкрутилось. Добре, що був лезерман, я підкрутив, а так ось така штучка допомагає саме власникам окулярів, що завжди ви зможете підкрутити. І знову ж таки вона супер легка, супер компактна і на ключах не заважає. Ну і плюс шпилька також доволі корисна штучка. Тож це були такі три штуки, які я вигадав і які ви можете замовити у мене. Третя річ – це буде наключний ліхтарчик. Знову ж таки, продовжуємо тематику ключів, але насправді це чи не найкращий подарунок для едісішника, тому що, та й загалом для будь-якої людини, тому що ключі завжди при нас. І ті речі, які знаходяться саме на ключах, ми найчастіше і використовуємо. Це саме з власного досвіду. У мене найчастіше використований ліхтар – це саме наключник, і один із найкращих, принаймні до якого я прийшов, а до цього у мене були і fenix, і найткори. Але ось уже третій місяць я використовую nitecore Cine три. Це я можу вважати, ну, чи не найкращим ліхтариком, тому що перша найголовніша функція для наключного ліхтаря – це нормальне блокування, жорстке, щоб він сам не міг увімкнутися в нашій кишені. Тому що я навіть своїм Феніксом попереднім майже пропалив собі кишеню у саме в цій куртці. Тому саме після цього я задався метою знайти цікавий ліхтар, який буде мати блокування. І я його знайшов. Це якраз nitecore Cine три. Він мені насправді прям дуже подобається, мінусів у ньому я так і не знайшов, і це прям оптимальна штука саме на ключі. Він компактний, він легкий, він важить щось там двадцять грамів, він металевий для прихильників розбірного корпусу, його можна розібрати і навіть в теорії колись замінити акумулятор в ньому, бо знову ж таки роз-, розбірний. А насправді він мені сподобався своїм функціоналом. Ну, як я казав, у нього є блокування, і воно нормальне. А по-друге, ще є от така фішка, до якої я прям звик і тепер, ну, прям не можу відмовитись від неї. Це дисплейчик на ліхтарі. Це, ну, просто кілер фіча.
Воно настільки зручно, ти відразу розумієш рівень заряду, як на телефоні, а не просто чотири індикатори. Ми можемо побачити обраний режим, скільки він просвітить на цьому режимі, і це взагалі дуже зручно. Ми розуміємо, скільки в нас залишилося часу саме, щоб посвітити ним. Також у нього кілер фіча – це те, що він може змінювати температуру світла. Я скажу, що для наключника це може не так критично, але дуже приємно, що ця штука є, і ми можемо обрати для нас найкомфортніший тип світла. Це білий, біло-жовтий такий середній, що я сам собі обрав, воно дуже комфортно. Ну і прям такий жовтуватий, тобто реально його функціональність просто зашкалює. І в сумі з таким, хоч може і не рекордним а, акумулятором, але як для його ваги прям супер вистачає. І зважаючи на його режими, ну, його дійсно можна використовувати як звичайний повсякденний ліхтар, що я, я його використовую кожного дня, коли йду з роботи, коли там щось у мене впало просто під стіл, я шукаю, чи просто десь щось підсвітити, завжди на ключах така штука знаходиться і завжди вона допоможе а, загалом у повсякденні. Четверта штука, яка буде також дуже корисна саме уже і едісішникам, чи просто хто захоплюється ножами, хоча насправді у них може така штука і є. Ну, коротше, як мінімум вона не буде зайвою, тому що це саме точилка, а навіть така міні-заточувальна штука для ножів, і яку насправді я сам використовую. У мене навіть було окреме детальне відео саме про цю штуку, як я спочатку повністю затопив свій лезерман, а потім його заточив у прям гостроту, яка ріже папірці, саме цією штукою повністю можна пройти всі етапи правки або ну такої глибокої правки, навіть можна сказати, заточки. Що це таке? Це точилка від WorkSharp, вона дуже багато має в собі функцій різних грідностей каменів. І що цікаво, що тут є і як і керамічний камінь, який можна поправити, і ваш, і звичайне лезо ножа, і якісь серейтори, тому що тут є спеціальні жолобки, є також навіть малесенький керамічний камінець для серейторів. Є дві площини зі змінними каменями, щоб різної грідності, знову ж таки, щоб більш грубо поправити спочатку, потім перейти вже до інших етапів заточки. І навіть є а, шкіряна така поверхня, щоб зробити фінішку і вже довести гостроту, ну, прям до такого ідеалу робочого <laughs> стану чи чогось подібного. І вона, насправді, ця штука доволі проста в користуванні. Тут є відразу площини, на які ми опираємо лезо, щоб витримувати кут. Ну, от дійсно, для новачка це взагалі просто супер штука. Цієї штуки для більшості, ну, напевно, для дев'яноста відсотків користувачів буде вистачати, як мінімум, щоб поправити вашу штуку. До речі, у мене є промокод «Жовток».
Він діє на сайті і WorkSharp, і fenix, nitecore, і Руйки, і багато інших сайтів, які зі мною співпрацюють. Я колись домовився про промокод, який надає додаткову знижку. Промокод «Жовток», знову ж таки, можете знайти весь перелік сайтів, де він діє, у закріпленому коментарі під відео. Ну, точилку також має працювати, хоча перевіряйте, бо точно вже не згадаю, чи він не відмінився. П'ята річ, насправді тут навіть їх буде дві, це передня велофара і задня блимавка, тому що вони можуть продаватися як окремо, так і комплектом. І це буде прям класний подарунок, якщо ваш друг не тільки едісішник, а ще й захоплюється велосипедом, чи просто іноді катається на велосипеді. Тому що, по-перше, ці велофари я от сам уже третій рік використовую, і так іще їх і не змінив, хоча тестив різні велофари, тому що, ну, кращого для себе не знайшов. Єдиний мінус, напевно, який би я відзначив, це те, що тут немає відсікання верхньої межі, тобто ви можете сліпити зустрічний транспорт трохи, але якщо правильно розмістити фару і обрати яскравість, то нічого з цим не станеться. А це навіть буде плюс у лісі, коли ми будемо освітлювати все довкола і бачити всі гілки, щоб нам не прилетіло в голову. А от саме для звичайно, у звичайному користуванні це також буде доволі класна штука. Дивіться, ось нещодавно у моїй групі в Телеграмі Жовток Хаб, до речі, підписуйтесь, посилання буде в описі, кому цікаво поспілкуватись на тему і ді сі чи мультитулів з однодумцями. Там людина запитала: допоможіть обрати якийсь доволі потужний ліхтар, автономний, і щоб він був якісний і зручний. І я так подумав, так блін, так це ж велофара. Я і сам почав її використовувати як звичайний ліхтар, всі свої великі ліхтарі я попродавав, тому що вони ну, просто мені не потрібні. У мене є велофара, а він, ця велофара, вона круглого форм-фактору, тобто добре лежить в руці, кнопка прям під пальцем, воно класно світить, воно має велику автономність, воно дає широкий кут засвітки, і виходить, що у нас замість одної речі, тобто замість двох речей і велофари окремої, і ліхтаря, у нас просто буде одна річ, і ми економимо як і по грошах, тобто можемо щось якісніше взяти, цей же ліхтар, так? І загалом, ну, у нас немає зайвих речей, і це прям класна штука, я всім раджу, як мінімум, якщо ви в тому числі катаєтесь на велосипеді, то це чи не найкращий варіант буде для вас. Шоста річ, це насправді знову ж таки були дві речі, це е, знову моє власне виробництво, і ці речі прям дуже користуються попитом. Ви знову ж таки, багато хто із вас купив, і я дуже за це вам вдячний. Це допомагає як і розвитку каналу, так і сприяє виходу нових відео, бо як банально мені треба за щось купувати ці ж речі для інших відео. Що це таке? Давайте почнемо, напевно, з більш популярного товару чи речі, це і ді сі гаманець. Це класна штука саме для і ді сішників, тому що вона об'єднала в собі І гаманець, і поуч у тому числі. І я, знову ж таки, саме для себе її в першу чергу розробляв, тому що це класна штука на літо. Коли нам не хочеться обтяжувати наші кишені тим же ножем, чи якимись там міні-павербанками, чи просто якимись дрібними речами, ми цей гаманець можемо прикріпити на пояс. У ньому передбачені відділення як і для карток, так і для готівки, так і для монеток насправді. Хоча це в першу чергу все ж таки якийсь органайзер, ніж гаманець. Але як і гаманець, він слугує класною альтернативою, якщо ви не зовсім часто використовуєте саме готівку, а вона є у вас просто як резервне, ну, як резервна готівка, чи як резервний спосіб оплати. Також у ньому передбачені кріплення як у поучу під різні дрібнички. І от я сам неодноразово використовував всі ці дрібниці, тому що воно завжди зі мною, як на велосипеді я катаюсь, я взяв цей гаманець, і там у мене є і мікрофібра, щоб протерти ті ж окуляри, і міні-антисептик, якийсь там може бути міні-ножичок, може міні-павербанк, чи Victorinox, чи загалом от люди прям дуже багато скидали фотографій, як вони і що туди пхають, що використовують. Навіть лезермани хтось умудряється туди запхнути, що я, до речі, не рекомендую, бо він під це не розраховувався. Але, ну, скелетула як мінімум влазить. І цю штуку насправді можна почепити як і на ремінь, так і як просто розширення до бананки. І знову ж таки у вас під рукою буде і картка, чи якийсь проїзний, і готівка. Ось я насправді показую в кадрі а, саме мої, те, що я використовую. Вони такі нормально заюзані, я жодного разу їх не чистив, але ви бачите, що матеріал X-Pack за два роки, ну трохи затерся, трохи забруднився, але насправді, якщо взяти вологу серветку і вичистити, то він буде як новий. Дуже зносостійка, класна штука, і я радий, що вона, знову ж таки, дуже користується попитом, що мені просто, ну, приносить задоволення те, що я от вигадав те, що, знову ж таки, розділили не тільки я там чи мої друзі, а й звичайні люди, мої глядачі, як і ця ідея вам зайшла, тож вам дуже дякую. Ну, а у кого є гаманець, у мене, до речі, він ще попередньої генерації, там трошки ми його оновили, змінили. А, але іще є мікропоуч, та ж сама ідея, він насправді ще перш ніж, ніж гаманець вийшов. А це для тих, у кого просто використовує часто готівку, гаманець не потрібен, то саме мікропоуч, у який можна розмістити або якусь міні-аптечку, або якісь доповнення, як от у мене під лезерман. Тобто, коли я своїм лезерманом щось не можу зробити, а він у мене завжди у швидкому доступі, тоді я вже дістаю цей поуч і практично все не можу зробити. Тут різні доповнення для лезермана у мене складені там біти, кніпекс, ну і все таке інше, там запальничка, може навіть колись зніму окреме відео саме про цю штуку, про цей поуч, що в мене розміщено. Ну, у нього ж ті самі фішки, він компактненький, він легенький, його також можна почепити на ремінь а, або на лямку якусь. Ну і це все дуже якісно, бо воно зроблено з X-Pack. І в першу чергу, як завжди, я робив це для себе, і мені подобається, що ця ідея вам також сподобалась.
Далеко не відходячи від тематики різних сумок, органайзерів і всього такого, сьома наша річ – це буде сумка-бананка. Вона ж універсальна і може слугувати вам як і велосумкою, або як у мене на самокаті висіти. І це сумка від Flip and Zip а-ля BlackPack. Це, по суті, один і той же бренд. Мене знову ж таки, напевно, будуть писати, от ти рекламуєш BlackPack і все таке. Навіть якщо б це було б так, щоб це була прям реклама, то що в цьому поганого? Від цього гірше стає річ, чи вона сама по собі погана? Да ні, це ахіренна річ. Є просто певні бренди, от, наприклад, Лезерман, BlackPack, Victorinox, хоча не всі, не, не всі товари. І ще деякі бренди, ті ж fenix і nitecore, це топові виробники, топові по якості і продуманості речі, і чому я не можу ними захоплюватись? Чому я Лезермани, ви не пишете, що я рекламую? <laughs> Ну, тобто, дуже нелогічно. Ладно, не, на, сприймайте це як все реклама, все, все в цьому світі реклама, вибачаюсь, що мене так повело. Насправді річ доволі, не доволі, а прям офігенна. І ця штука у мене, хоч в режимі бананки я її досить рідко використовував, але от на моєму самокаті, ну вона тут як поселилась, так вона і живе, і це я її використовую, як і самокат, ну прям кожного дня. Увесь літній сезон, осінь я ось іще використовую його. І що це таке? Це дуже якісна бананка, вона і класно виглядає, і головне, чим вона мені сподобалась, це змінний власний дизайн. Це як для едісішника чи просто на подарунок, ну це просто кілер фіча. Ось у мене є кілька власних дизайнів, у мене є ось така сіра, до речі, на передню камеру знімаю, то буде віддзеркалено, може віддзеркалю. Є також жовта з моїми надписами, з моїми лого. Я сам розробив собі дизайн, вони це роздрукували, вони зробили. І головна фішка цієї сумки, що ми можемо навіть з часом змінювати дизайн. Тут передня частина відстібається по, по колу, ми можемо пристібнути іншу з іншим дизайном. Ну і це просто охеренно. І як мінімум це сама як бананка класна річ, класна організація, є кілька кишень, нормальна по об'єму, прямо оптимальна, зручна. Ну, просто класна бананка. До речі, я не перевірив, чи вона ще є в продажу, тому що наче вон, ну, BlackPack казали, що може її приберуть. Хоча, ну, чесно, я не знаю, да, не підготувався до відео. Коротше, якщо вона є у продажу, то прям класна штука. Ну, якщо немає, то у BlackPack насправді дуже багато повиходило інших класних бананок, універсальних, то я впевнений, є з чого обрати, але саме фішка власного дизайну, ну це те, що мене підкорило, і сам оця модульність, ну це просто якась кілер фіча, я цією сумкою прям дуже задоволений. Восьмий наш подарунок, і це буде міні-мікроножик, це Civivi Kiv, і мені його самого колись подарували, чому я прям дуже радий, тому що найчастіше едісішники вже мають якийсь там мультитул, ніж, який їм подобається, який вони обрали. А на такі дрібні речі, ну, зазвичай шкодуєш грошей. Але коли отримуєш подарунок, ну, прям дуже задоволений.
Да, звичайно, цей ніж не дозволить вам нарізати колбасу, там хліб чи щось таке інше, але у звичайному користуванні, напевно, вісімдесят чи дев'яносто відсотків задач перекриває саме маленьке лезо. От найчастіше люди використовують ті ж Victorinox Classic чи якісь маленькі наключники, і цього насправді буде вистачати. Там розрізати посилку, відрізати якусь бірку, нитку, підрізати ще щось, там підковернути. Може, тут достатньо таке нормальне посилене, посилений кінчик, можна навіть щось проколупати. Ну, тобто, дійсно, такого ножика здебільшого буде вистачати. А перевагою його є це те, що він дуже компактненький, дуже легенький, в нього є кліпса, можна почепити на кишеню, ви його взагалі не будете відчувати. Це один із двох ножів, які я прям носив на кишені. Цей мені дуже подобається ще як fidget toy, і це його друга основна функція, це їм гратися, він дуже прикольно відкривається. Ну, та й загалом для едісішника ніж це, напевно, в першу чергу іграшка, а вже потім а, інструмент, яким він працює. Це просто fidget toy, який приємно мати, який приємно носити і який приносить задоволення. Ну і чи насправді не тільки цей ніж, є і від Spyderco, є багато подібних ножів, просто цей мені подарували, і насправді я б його і так обрав, бо він мені дійсно дуже подобається, як і візуально, так як і іграшка якась. Тож, також дуже класний подарунок. Дев'ята наша річ, точніше подарунок, і це буде прям топовий павербанк, це чи не найкращий взагалі павербанк на десять тисяч міліампер годин, який на зараз існує. Це новинка від nitecore Carbo десять тисяч третього покоління. І чим він мені сподобався, і чому це прям класний подарунок? Тому що це доволі дорога штука, і багато будуть жалкувати на неї грошей, а отримати в подарунок топову річ, ну це було б прям супер. А це дійсно топовий павербанк. Він чи не найлегший саме в класі десятитисячників, хоча його попередник трошки був полегше, але оця додаткові там десять-п'ятнадцять грамів стали із-за того, що тут додався певний функціонал і поліпшення функцій. Він ще й досі доволі легкий, він повністю карбоновий, тобто карбоновий має корпус, який вставили, по суті, всю начинку павербанку, тільки верхня панель не карбована. Він має а, два порта Type-C, він підтримує і швидку зарядку, тобто сам швидко заряджається і може швидко заряджати ваші гаджети. І його кілер-фіча – це те, що він може видати при тій, тій же ємності акумулятора десять тисяч, так? Він може видати десь на двадцять відсотків більше енергії, якщо ми будемо порівнювати з іншими десятитисячниками. Тобто, по суті, в тому ж форм-факторі, в тому ж розмірі і вазі ми отримуємо більше енергії. Ну і ще він підтримує наскрізну зарядку, це буде також корисно в часи блекауту, це взагалі вже стала фішка для всіх павербанків nitecore.
Тобто ми можемо під'єднати павербанк, поставити на зарядку, від нього під'єднати телефон, і воно все буде по ланцюжку одночасно заряджатися, що також буде доволі корисно. Ну а сам форм-фактор мені сподобався, що він став такий більш прямокутний, тобто витягнутий, і це додало до його зручності, коли використовуєш з телефоном, просто зручніше телефон з павербанком тримати в руці. Ну і за того, що він став трошки вужчий. Остання наша річ, і це не зовсім кепка, а загалом якийсь мерч від тої фірми, якою захоплюється ваша знайома людина або ваш друг, якому ви хочете зробити подарунок. Це може бути просто якийсь одяг, якісь брендовані речі, вони можуть бути від різних фірм, не тільки як от у Лезермана зовсім нещодавно вийшла та ж кепка, там різні кофти. Я впевнений, що щось є подібне і від того ж Victorinox, і від інших брендів. І чому це класний подарунок? Тому що найчастіше на такі речі людина просто пожалкує грошей. Я це придбав, тому що, ну, мені як, як мінімум для відео це буде корисно. А загалом, якби я це отримав подарунок, ну це просто класно. Ти і згадуєш ту людину, хто тобі подарував, тобі і подобається ця річ, ти будеш її носити, і подобається цей бренд. Ну це просто як якийсь аксесуар, як якась штука, яка е, приносить тобі задоволення. Е, тож це дійсно класний подарунок, і було б дуже приємно отримати щось подібне від своїх друзів чи близьких людей. Ось такий у нас топ. Рекомендуйте свої подарунки, що ви б подарували або що б хотіли отримати. Це буде цікаво почитати у коментарях. Може, навіть запишу окреме друге, другу частину цього відео. Також переходьте, підписуйтесь на мій Instagram, там проходять різні анонси цікавих речей, як ті ж холдери, різні дрібниці на ключі. А також, якщо вам це потрібно і вас це зацікавило, можете замовити, всі контакти будуть в описі. Також переходьте в телеграм-групу, щоб поспілкуватись з однодумцями, або навіть зі мною, якщо є якісь запитання. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал, буду вас тут радий бачити і надалі, і до зустрічі в нових відео. Всім!